Тема Коло і круг. Частина друга. Коло. Точка в центрі кола називається центром кола. О, А і ОБ радіуси кола. Радіус кола позначається буквою R. R позначає радіус кола. Хорда – це відрізок, який сполучає будь-які дві точки кола. Ось маємо коло М і Н, точки кола з'єднуємо, і це називається хорда. А радіус – це центр, це відрізок, який сполучає центр кола з точкою кола. Усі радіуси кола рівні між собою. ОА, ОБ і інші рівні між собою. Хорда, що проходить через центр кола, називається діаметром. Діаметр дорівнює сумі АБ дорівнює ОБ плюс ОА. Тобто діаметр дорівнює 2 помножить на радіус кола. Точки А і Б поділяють коло на дві частини, які називаються дугами. Радіуси ОА і ОБ ділять круг на дві частини. Кожну з них називають сектором. Діаметр поділяє круг на два півкруга. Значить, два півкруга. От два півкруга. Один круг, один півкруг і другий півкруг. Приклад. Накреслити три кола, що мають спільний центр і радіуси 2, 3, 4. Малюємо один круг 2 см, крім нього другий 3 і третій 4 см. Другий приклад. Накреслить коло діаметром 7 см. Ось радіус 3,5 і ще, значить, діаметр сантиметр. Точка А на колі. Знайти на колі точки, віддалені від А На 4 см. Ставимо сюди циркуль, проводимо півкруг радіусом 4 см. Точки Б і С будуть на одинаковій відстані від точки А.